ФЕНДІ не хоче на вулицю. Залізла лапкою мені в карман. Ну, давай я тебе тут випущу. Та слизько, звичайно. Ага. Ну, зараз по сніжку та й підеш. Так, ФЕНДІ пішла, а я тут трішки насиплю піску, бо дуже слизько я з нею йшла. Наталя говорить, так він же додому несеться. Ну так убиться чи що? Хай несеться, помиється. Отак. І хочу там до фіртки трішки прочистить. Ну ось. Ну прям липнуть калоші. О, ти гуляєш? Гуляй, гуляй. Так, поки що тут поставлю. Ну, оце просто все заледеніло. І туди, хоч сніг і сипе, і сипе. Ну нічого. Трішки й погулять можна. Не холодно, не знаю, чи мінус три. Ну, вітру ж немає, то добре. Ну, він такий, як наче мокренький цей сніг. Ну, трішки. Тут лід. Тут лід. То, мабуть, не треба його й чистити. Ну, трішки. Він такий собі насипав, а ну тут що робиться? Не знаю, тут якісь сліди є. Але ніхто мені не стукав. Незрозуміло, хто приходив, не знаю. Ніхто не стукав. Покажу, що я є. А слідів багато.
Так. Сніжку так небагато, нема тут ніякої записочки. Та ні, нема. Ну і ладно. Куди воно пішло, туди сліди пішли. Великі, мужські. Ну ладно. Ти чого сюди йдеш? Ти чого йдеш? Іди додому. Так, сусіди виїхали. Та ну це. Хай іде той сніжочок. Не слизько мені ходить тут. Та ні. А, ось о, Фендюха ходила. Молодець. Сюди йшла. Найшла туалет. Де ти там ходиш? Ну, гарно на дворі. Я вже хвилин тридцять отам понад будинком хожу, там немає ні снігу, нічого. Ну, а тут же ж засипало, вже хочеться щось поробити. Вже так надоїло в хаті сидіти. Фендюшка, іди погуляємо трішки. Бачите, я не дуже тепло одягнена, ну, гарно на дворі. Ідеш? Іди сюди, йди. Іди, красуня, йди до мене, йди. Іди до мене, іди. Що? Дивишся. Ну, що ми можемо тут? Нічого не зробимо, чекаємо весну. Це вже скоро. Да, Фендюша? <laughs> Лапку одну підняла. Так? Ну, якби світло хоч було, а так у хаті темно. Сонечка немає. Зате в мене на підвіконні тюльпани цвітуть. Ніби весна, а нарциси чогось ні. І я вже на фіолетовий прив'язала ниточку. Тепер треба, світло дадуть, піти взяти ще жовті ниточки, рожеві. Іди сюди, іди, іди, моя хороша, йди, походиш. Трішки походи. Так. Тишина скрізь, собачки лають тільки. Да? Ну, що ти? Що ти хочеш? Ти на руки хочеш? Та ні, гуляй ще. Трішки погуляємо, ще хвилин десять. Ну, можеш під навіс туди піти, якщо тобі холодно. М?
Зайчику маленький. О, труситься, труситься. Ну, ладно, пішли тоді додому, пішли. Я хотіла ще трішки погуляти. Сьогодні ні сірий, ні гарбуз не приходили. Я там поклала на підвіконня їжі така, що не замерзає. Ну, ще не приходили. Ну, пішли додому. Пішли? Ходім. Ну, думаю, вона підніметься. Я насипала багатенько піску. А? Як ти? Піднімешся? Сама. Давай. Ну, пішли. Давай. Давай, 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 давай. Давай, іди. Молодець, давай. Ну, давай. Піднімайся. По пісочку. Так, давай, давай. Молодець. Ну, давай, давай, давай. Отак. От умнічка.
Міленький, міленький сніжок, не лопатий, але насипав добре, дивіться. І там я трішки прогребла, вже все засипано. А сюди я перенесла свої тюльпани, які заквітували. Ну, вони на ніч прикриваються. Це вже ж під вечір я їх хочу зняти. А так були розкрилися і жовті, і ось такий фіолетовий. Тут рожевий, мабуть, оце буде. Знову жовтий. А це, мабуть, в полосочку. Тут ось є у мене такий, дивіться, гарний і жовтенький. Виходить, ось тільки цей не розкрився. Так, в будинку холодно. Уже скоро сім годин, як немає світла. То я закуталась і думаю, підійду до вікна, подивлюся, що там. А тут сипе, сипе, сипе сніг.